Друзі, ви на каналі LNG Holding. З вами я, Денис Зубрин, співвласник цього холдингу. Поговоримо про тему, чому 80% водіїв втрачає роботу в перший місяць. Я вам розкажу 5 причин, чому компанії звільняють водіїв. Можливо, ви себе там побачите і, можливо, ви собі будете тепер розуміти: ой, блін, а чому вони не хочуть зі мною працювати? Або ой, чому вони мене звільнили? Або чому вони сказали, що трак уже не підлягає ремонту, а іншого траку, щоб вам дати, немає. Так що поїхали. Думаєте, що в компанії немає роботи, але проблема в тому, що роботи є і її є аж забагато. Інколи через це водії не вигрібають і втрачають її. Тому давайте поговоримо про 5 причин, чому водій втрачає роботу в перший місяць. Причини будуть досить цікаві, всім відомі, але давайте все одно про них поговоримо. Причина номер 1. Дисципліна і запізнення. Якщо ви, як водій, працюєте в траковій компанії і ви систематично спізнюєтеся на вантажі, навіть якщо ви працюєте довго, без зупинку, не заїжджаючи додому, але ви постійно спізнюєтеся на доставки, на пікапи, то рахуйте, що ви не будете працювати в цій компанії. Інколи, навіть якщо ви працюєте там місяць, 2-3 місяці без перестанку, але якщо ви постійно спізнюєтесь, наприклад, на п'ятничну доставку, так, і коли вас не можуть розвантажити до понеділка, компанія втрачає величезні кошти лише через те, що ви з четверга до п'ятниці ви їдете, в п'ятницю ви сидите, в суботу сидите, в неділю сидите, і в понеділок ви доставляєте той груз, який повинні були доставити в п'ятницю, і виїжджаєте далі. Це проблема. В нашому випадку це би було вже краще відправити вас додому, щоб ви собі вдома провели час, відпочили з сім'єю і поїхали далі в рейс. Але, наприклад, там 2 чи 3 тижні нормально відпрацювали, конкретно, чітко, без всяких різних запізнень, взяли нормальні вихідні, нас брокера не їбуть, нам якісь там чарджі, блін, не ліплять на ті вантажі, що один день спізнився 300 баксів. А вони порахували і за п'ятницю, і за суботу, і за неділю, і в кінечному результаті їдете в ноль. І все. У нас, от, до речі, була така тупа ситуація. Досить давно вже це було, ще декілька років назад, але приїхав один водій український на пікап, сказав: грузитися не буду тут, бо десь довго чекати, пішли всі. І поїхав. От реально так плюс-мінус так і сказав, як я вам передав. Брокер каже: хлопці, без питань, можете не вантажитися, але ось вам freight Guard Report. Коли ми то получаємо, ми зразу шукаємо іншого водія, зразу його відправляємо. І була наступна ситуація. Перший водій свалив, другого водія ми послали на пікап, і він вже приїхав і чекав там дуже довго, щоб завантажити. Коли завантажився, було вже якась там 12 ночі, бо тому що перший пікап був пропущений через того водія. Це був четвер, 12 ночі його завантажили. В п'ятницю зранку йому потрібно було доставити. Він, звичайно, що спізнився, його не розвантажили. Він почекав суботу і неділю і аж в понеділок доставив. Брокер, в свою чергу, сказав: ну, хлопці, ви провтикали перший пікап, і от 2 дня чи 3 там спізнились, ось вам по $300 за кожен день charge. Ось так втрачаєте дохіріще грошей лише тільки на тому, що спізнюєтеся на доставку. Це була перша причина, чому вас звільнять в перший місяць роботи. І це дуже легко побачити. Три вантажі робиш, все, до побачення. Буває, що там спізнився, там протупив щось раз там в якийсь час, то буває, це нормально. Ми зараз говоримо за систематичні спізнення, за кожен вантаж спізнення. Це все. Якщо ви це робите, рахуйте, що ви втратите роботу навіть швидше, тому що компанії таку хуйню не толерують ні в якому випадку. Хіба якщо компанія гамно, там де мій тато раніше працював, але це тільки в тому випадку таку херню можуть толерувати. В інших випадках вас звільнять. Причина номер 2. Чому ви втратите роботу в перший місяць? Це догляд за технікою. Якщо ви не дивитеся за технікою, не робите PTI, і компанія це, звичайно, що замітить при вашій першій інспекції з DOT. Це буде зразу видно. Що ми зробимо? Ми вас звільнимо в перший місяць. 80% людей, які оце не роблять, будуть зразу звільнені, тому що це також не толерується. Мусите розуміти, блядь, ви тягнете той, блін, важкий вантаж. Як ви не зробите PTI, як подивитесь, що у вас все працює, і всі колодки, всі тормоза на місці, ви ж можете когось вбити, блядь. Ви можете когось просто вбити насмерть. І це не тільки компанії буде погано, це в першу чергу буде погано вам. Ви ще й після того сядете в тюрму через те, що просто не зробили PTI зранку. Дуже все просто. Якщо ти не дивишся за технікою, тебе попруть з компанії, навіть не думаючи. Такі компанії великі, як Walmart, там взагалі немає ніякого толерантності. Ти не проходиш, тебе інспекція, тебе щось знаходять, там якусь херню по maintenance у, до побачення. Вони просто кажуть: нахер з компанії, ти повинен це робити. Вони водночас платять тобі маленьку ставку, але багато бенефітів. У нас в компанії як? Ми платимо велику ставку, у нас можна заробляти до 75 центів за милю, але ти маєш прям хірячити, ти маєш все виконувати. Якщо ти там не дивишся за технікою і не робиш PTI, ну звичайно ж ти не будеш получати 75 центів. Якщо ти хірячиш, бля, як той чорт через кожен toll, ну звичайно, що ти не будеш мати 75 центів. Якщо ти, блін, не спілкуєшся нормальним чином з диспетчером, не приймаєш всі вантажі, які тобі дають, звичайно, що в тебе не буде цих коштів. Ці кошти заробляють топові водії. Якщо ти топовий водій, ти будеш заробляти дофіга коштів. Якщо ти, ну, отак собі, ну не розраховуй. Ти хочеш працювати в топовій компанії і бути не топовим водієм, ну так собі. Так що друга причина – це не слідкування за технікою. Будете слідкувати за технікою, все у вас буде добре, ви будете собі просто їхати, кайфувати. Дивіться, не слідкуєте за технікою, DOT вас спиняє, находить, дає вам out of service, ви втрачаєте час, спізнюєтеся на доставку, провтикуєте свої милі, провтикуєте свої гроші. Дуже багато наслідків і проблем, якщо ви не слідкуєте за технікою. Тому дивіться за технікою, вважайте, робіть PTI і все буде нормально. Причина номер 3, йоу, тупість. Причина номер 3, чому ви будете звільнені. Якщо компанія вам надсилає сповіщення, скачай там якусь там application на телефон, роби все в application, бери то все, навчайся, щось тобі нове пропонують. Повірте, компанія продумала цей момент, там є багато класних фішок всередині, там є багато різних чатів, як то треба спілкуватися, створює вам чати з топіками для комфорту, щоб там все було чітко. Якщо ви не будете це робити, це не з таких причин, звісно, таких дуже жорстких, чому звільняють, але це погіршує вашу ефективність. Якщо вам кажуть, ось дивись, ми нову TMS-ку зробили, там можна бачити всі деталі вантажів, всі милі, можеш там переписуватись з диспетчером, іменно по вантажу, якщо по милях, і це все можна коректувати іменно там, тому application, ну роби це. Це буде продуктивніше. Якщо ми зараз, наприклад, переходимо там на relay-систему, там, де вже не потрібно мати пластикові fuel-карточки, а потрібно то мати все в телефоні, ну скачай це, зроби це, це покращить твою ефективність, це зменшить, коли тебе не обманюють. Якщо тебе зараз вкрадуть твою fuel-карточку, заправляться, цей charge піде на тебе, правильно? І ти будеш недовольний, і ти будеш казати, це не я, а як ми маємо знати, що це не ти? Заправишся на $500, ми побачимо, що тої заправки немає, ми поставимо її на тебе, бо ми подумаємо, що чувак, ти дав комусь fuel-карточку і на ній заправились. Тому одна з таких причин людей звільняють – це невикористання всіх програмок, які тобі компанія надає. А їх чим далі, тим буде більше. Наприклад, є одна з таких програм, яка називається MacroPoint. Якщо ти це не приймаєш систематично, тебе нахуй попруть з компанії. А знаєш чого? Тому що зараз настільки все продвинулося, настільки брокерів хоче мати тракінг цих вантажів, live tracking, щоб вони конкретно бачили, що то їдеш ти. Вони хочуть бачити кожен крок того вантажу, тому що для них це важливо, і я їх розумію. І тому, якщо ти не будеш все виконувати, вибачай, тебе звільнять. У нас таке було. Був у нас один Водій, який просто ніколи не хотів приймати MacroPoint. Через це було дуже багато проблем. Канцелювали вантажі. Коли канцелюють вантажі, ви ж знаєте, забукати один вантаж — це вау, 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 скільки, блядь, роботи, да? Якщо його канцелюють, ти знову це робиш. І так виходить, що на одного водія, який, блін, не доганяє, що треба робити якісь такі елементарні штуки, тратиться дуже багато часу, падає продуктивність диспетчера. Він за той час міг би двох водіїв завантажити, а він бере і париться з одним, бо водій, блядь, не може скачати якийсь там MacroPoint, чи, блін, не може засканувати bill, чи ще якусь таку фігню. Тому це одна з п'яти причин, чому вас можуть звільнити з роботи. Якщо ви підете в компанію, якісь там, я не знаю, Schneider, Prime чи ще якась фігня, там взагалі без цього нереально. Ви там взагалі з людьми не будете спілкуватися. Там все в application ах, все, блін, систематизовано, все чітко прописано, все гарно, класно. Ви там з людьми не спілкуєтесь, ви не можете то захендлити, ви не будете там працювати. І все. Це одна з причин, і я думаю, що вона така, блін, солідна. Причина номер 4 – це конфлікти з людьми. Якщо ви приїжджаєте на пікап, на доставку, офіс чи будь-куди, спілкування з диспетчером, якщо ви їх криєте матом, їм постійно щось погрожуєте, щось робите, щось нагнітаєте, ви не будете працювати ніде. Я вам це гарантую, тому що ніхто не терпить отаку поведінку. Окей, якщо там щось зірвалося, там поганий настрій, там диспетчер затупив, ну я розумію, там може пролетіти якийсь бля чи ще якась фігня, ну це ще таке допустиме. Ну якщо у вас така манера спілкування, що ви постійно кричите, постійно це кожен день, неважливо від того, чи добрий вантаж, чи недобрий вантаж, ви постійно матюкаєте диспетчера, це проблема. Якщо ви приїжджаєте на пікапи і матюкаєте там шиперів, це ще більша проблема, повір, тому що це може бути контрактний вантаж. Це може бути вантаж, який компанія возить 3 рази в один день. Ви представляєте? Який може коштувати 2-3 тисячі доларів за один вантаж. Це може бути 6 тисяч доларів в день. Це можуть бути величезніші гроші в рік. Але якщо такий якийсь, блін, Джоні приїде на пікап і відхуєсосить всіх там всіх, це піде на компанію. Це не буде просто, блін, на Джоні, бо Джоні такий. Це піде, шипер це бачить, як компанія приїхала і насрала. І шипер каже: знаєте що, я не хочу працювати більше там з Load N Go чи з якоюсь ABC компанією. І просто отих 3 вантажа в день, які вони давали по 2000 доларів, вони вам просто більше не дають. І це було і неодноразово. В компанії, де я колись працював, в них були контрактні вантажі, водій приїхав, йому щось не сподобалось.
Він почав всіх там матюкати. Коротше, позвонив брокер чи customer до компанії, сказав: чуєте ви що, дебіли чи що? Ми вам просто ні один вантаж більше не дамо. А там був величезніший проект, просто нон-стопом вантажі. Після цього я вам гарантую, що вас попруть з того трака прямо в той момент, як це станеться. Або скажуть: привези траки нахуй звідси. Тому що ви зробите damage на тисячі, тисячі, тисячі доларів для компанії. Тому не рекомендую ніколи цього робити. Рекомендую вам гарно ставитися до всіх людей, з ким ви працюєте. Якщо ви будете позитивні, навіть під час проблем, повірте, рішення будуть приходити в людей швидше, рішення будуть більш позитивніші, вам будуть йти на зустріч. Коли ви будете матюкати всіх, повірте, таке ставлення до вас буде. Коли тебе хтось матюкає, ти не хочеш тій людині допомогти. Ти не хочеш ні в якому разі. Виріште то питання і просто йди нахер. Отак ти хочеш то зробити. Тому не рекомендую. Пам'ятайте за це і тримайте себе в руках, контролюйте свої емоції. Найкраща причина, через яку можна звільняти водіїв, це обман. Причина номер 5 – обман. Як вони оце прикалують, це постійні оці смерті в сім'ях. В коментарях колись нам писало: ой, блядь, у вас ніхто не вмирав. Всіх вмирають близькі, родичі, друзі, всіх людей повністю. Кожної людини на планеті це стається. Но не по 5 разів за один рік в одної людини, блядь, дід вмирає чи баба, розумієте? Один з видів обманів. А є ще наступні види обманів, такі типу як крадіжка, наприклад, палива. Так? Ми ж це все січемо, ми бачимо, що водій краде паливо. Звичайно, що ми його звільняємо так в секунді. Наприклад, обман в милях. Водій каже: та я проїхав там 700 миль, а ви мені поставили на statement 600. Це ж все легко провіряється. І коли ми бачимо систематичні обмани з боку водія, звичайно, ми його звільняємо. А чому ні? Для чого нам працювати з людьми, які нам постійно брешуть, які нас постійно обманюють, які постійно щось вигадують, постійно щось роблять? Інколи не усвідомлюєте, скільки брехні йде в нашу сторону. Просто нон-стоп. Або це я йду на vacation, і я 100% прийду. Блять, та скажи ж ти звільняйся. Нащо оці, блять, оці вигадки, блять. Якщо йдеш, то йди вже, типу, нічого страшного, ніхто тобі нічого поганого не зробить, попрощаємося, пожмемо руки і йди собі. Ну, оце якісь отакі штуки. Треба додому на один день, приїжджає додому, а потім вимагає гроші, каже, або ти мені все платиш, віддаєш всі escrow, віддаєш там все, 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 я truck віддам. Обманювати не можна, краще домовлятися. Я прихильник того, щоб домовитися з людьми. Якщо щось не подобається, приїжджай, домовимося, або дзвони, домовимося, домовляємося і працюємо далі, або не працюємо далі. Бувають такі ситуації, коли домовитись важко. Бувають такі ситуації, коли домовитись дуже легко. Інколи вам здається, що то нереально буде, а для нас то може бути взагалі якась така мелоч, що ми такі, а, Звісно, краще домовитись, ніж обманювати. То, що крадуть, там, типа, різні штуки, це я взагалі не обговорюю. <laughs> Один водій, коротше, приїхав на пікап, завантажився і поїхав. Дзвонить нам shipper, там буквально півгодини, каже: "Ваш водій у нас вкрав генератор. Блядь, отакий от генератор, здоров'янний, блядь, просто. Ми кажемо: "Та що ти брешеш?" Висилають відео, як він просто отак бере, піднімає цей генератор і отак везе його, блядь, в свій трак. Я не знаю, як він той трак запхав, той генератор. І вони кажуть: або ти віддаєш нам той генератор, платиш там $1000, або проблеми будуть. Дзвонимо водію, кажемо: що сталося, блядь, Білі, чи як його там, не пам'ятаю. Він каже: якийсь чорний мені продав цей генератор за $100. Ну як, чорний продав генератор за $100? Що це за хуйня? Кому чорному ти там на вулиці дав $100? Левий чувак до тебе підійшов, каже: на 100 баксів бери, що хочеш там. Має якийсь трохи common sense, або як мінімум вже бреше точніше, а не такою хуйню. Ну, це одна з причин. Звичайно, що ми того водія звільнили при першій же можливості. Ну що, давайте підсумуємо. В цьому відео я вам назвав 5 причин, чому звільняють водіїв. Перший їхній робочий місяць, чому ми звільняємо водіїв, чому немає толерантності до таких причин, які я назвав. Підписуйтесь на канал, якщо вам це сподобалось, коментуйте, ставте, можливо, лайки, пересилайте це відео своїм друзям, які працюють на траках, тому що інколи ми можемо не замічати тих речей, які є очевидними для нас. Інколи ми думаємо, що ми робимо все правильно, а насправді воно не так. Прислуховуйтеся до нас, інколи ми говоримо розумні речі, інколи ми говоримо дуже дурні речі. Аналізуйте, робіть аналіз, робіть висновки і рухайтесь вперед. Всього вам найкращого і зустрінемося в наступному відео. Запитаємо у людей, що для них, яка основна причина, чому звільнити водія.
Аварія.
Аварія.
Погані інспекції.
Какая основная причина?
Accident.
Accident. Видите? Ну, я даже за аварии не згадував.
Не делает pre-trip inspection, не следит за truck ом.
О, я это говорил. Причина номер 2 в моем видео. <laughs> PTI.
100% это первая причина. PTI, если не робит PTI, соответственно, плохие инспекции, соответственно, оттуда и аварии и все остальное. Все начинается с PTI.
Не хоче їхати. А все решта можна робити.
<laughs>
<laughs> Але не хоче їхати.
Диспетчер.
Основна — це safety, тобто спідить, не робить PTI, claim и, inspection и приносить, особистий якби performance, запізнення, відмовляється від грузів, не хоче кудись їхати, їде повільно, зупиняється 10 разів на день, а то і 15.
Safety.
Тобто ми розуміємо, що людині не потрібні гроші, потрібно якесь там трошки, тисяча хватає, проїжджає в день 300 миль, і в ітозі ні він не заробляє, ні ми не заробляємо, ніхто не заробляє. Всі незадоволені. Сенс драйверу мучити себе і компанію, краще спробувати себе в якійсь іншій сфері.
Я би звільнила водія, якби він некрасиво себе поводив і був rude, і, не знаю, наприклад, там погрожував.
Ну,
Я би попросила над ним працювати.
Попрацювати. <laughs> Я назвав ці всі причини, просто, можливо, в іншому соусі <laughs> їх подав. Але люди от в офісі, safety, accounting, fleet manager, operation manager, всі називали ті самі причини, що я і називав. Всім людям це зрозуміло, тому, будь ласка, думайте, робіть висновки також.